Час розпаковки адвентів. Всі ми цього чекали. Завершився Геловін, і тепер можна розпаковувати адвент-календарі. Вітаю вас на каналі Mind and Shine. Мене звати Віка, і тут ми говоримо про косметику, догляд, красу, макіяж, можливість ментального здоров'я і все, що робить нас щасливими. Цей час настав, ми всі цього чекали. Цього року чомусь дуже швидко всі спішать жити, всі поспішали з адвент-календарями. Я бачила розпаковки навіть в вересні. Для мене це трошки шок, тому що це осінь. Осінь. Осінню не розпаковують адвент-календарі, це різдвяна тема. І окей, цього року я вирішила нормально, як і минулого всі, як і всі попередні роки нормальні люди робили, це в листопаді починалися розпаковки адвентів, хоча загалом їхня суть – це починати розпаковувати віконечки першого грудня і до двадцять п'ятого грудня, якби підігріваючи наш інтерес до Різдва, подаруночки, такі отримати кожен день міні-подаруночки. У мене цього року буде розпаковка адвентів. Звичайно, що розпаковка буде косметичних адвентів, куди ж без них. І перший прекрасний у нас буде бюджетний адвент-календар від Catrice. Другий, щоб вам підігріти інтерес до наступного відео, в наступному відео ми будемо розпаковувати адвент-календар від Makeup Revolution. Поки що цей прекрасний календар ми залишаємо підігрівати вам інтерес і починаємо з розпаковки цього прекрасного адвент-календаря. По-перше, з плюсів одразу, ціна його близько від ста дев'яноста до двохсот двадцяти злотих, це приблизно десь дві до двох з половиною тисяч гривень. Це такий, ну, я б сказала, досить бюджетний варіант. Тут двадцять п'ять віконечок. Одразу кажу з плюсів, це те, що тут все в косметичці, тому бонусом нам, звичайно, що йде така красива в пудрово-рожевому кольорі косметичечка. З мінусів тут спойл-, спойлернули просто все, що є всередині, ну але не без гріха наші адвент-календарі. Тому, щоб ми довго не тягнули, будемо починати з мінусів. Одразу чую і бачу, і бачила всередині просто, як воно наповнено, а тут повністю така каша в цьому адвент-календарі, тому що, по-перше, це косметичка, і, по-друге, там просто все поскладено в таких мішечечках. Зараз розпакую і вам покажу, що, в принципі, буде не дуже приємно шукати там кожне це віконечко, тому, мабуть, більше хотілося розпакувати це все одразу, і не буде, якби такого, знаєте, цікавості. Плюс, я так розумію, ці, ці мішечки, коротше, цей прозорі, але красиво таке от було упаковане. Боже, навіть отак знімається, я перепрошую. Косметичечка вау, чесно, дуже красива косметичка. І будемо її зараз розпаковувати. Я вам казала, оце з мінусів. Косметичка сама дуже класна, така прям всередині плотненька, вона тримає форму, з того, що я бачу, з мінусів оце. Оце от всі наші віконечка, так? Уявляєте, ну, типу, Шукай там кожне віконечко. О, перше віконечко. А поки що, поки я відкриваю, не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, чи вам сподобався цей адвент-календар. І обов'язково дочекайтесь наступного відео розпаковку другого адвент-календаря. О, дивіться, яка я везуча! Я витягнула зразу перше віконечко. От така упаковочка в мішечечках, тому ти одразу бачиш, що там. А, не скажу, що це прям якийсь мінус чи щось таке. Плюс мішечечки теж можуть пригодитися для а, самостійного створення адвент-календаря, наприклад, навіть для діток. І тут у нас перше блаш в кольорі Baked Apple Pink. Ще, до речі, з класного того, що є в цьому адвент-календарі, це лімітка, створена саме під адвент-календар. Тому це, ну, прям мені дуже подобається, дуже імпонує. Мультибрендовий календар – це цікаво в будь-якому випадку, бо там дуже різні продукти. А от коли це м, календар однієї марки, одного бренду, то якось, ну, ти такий, ну, щось би хотілося цікаве, і отут Catrice вистрілив, це класно, це спеціально створені продукти під адвент-календар, що прям, як на мене, вау. Тому перше віконечко дуже навіть непогане. Вау! Ви бачите, яка красива ця, прям супер блискуча, красива рум'яшка. Ну, це більше як мені чогось як хайлайтер передає. Отак. Воно дуже прям таке яскраво рожеве, але класне, прикольне упакування, красиве дзеркальце, і на перше віконечко одразу рум'яна, перепрошую, досить непогано, дуже-дуже навіть непогано. З мінусів, поки ви шукаєте, вже можете побачити все наповнення. Друге віконечко, щось або блиск, або щось таке цікаве. Ой, щось гарного кольору. Ага, це прям блиск, типу в помаді, ліп-глос. Ой, гарний колір. От прям мій колір, нюдік такий. До речі, хто не бачив, я робила огляд на всі мої блиски та тінти, помади, все, що в мене є, всі продукти для губ. Переходьте на мій канал і обов'язково теж дивіться це відео. Оце, до речі, додасться до моїх. Ой, красота! Гарний колір. Дуже красивий колір, красиве упакування, таке, ну прям святкове-святкове. Третє. Довго не шукала. Поки що мені прям наповнення дуже подобається, як мінімум. Кольори, краса неймовірна, це рожевий цей, а, плюс до всього це лімітка створена під адвент. Це, ну, прям поки що супер. Це що у нас? Це хайлайтер. Блять. О, відкрила. Хайлайтер. Ем, ну, в дивному кольорі, не знаю. Я щось у таких от рідких хайлайтерів не дуже розумію. Він мені якось більше виглядає, наче коректор яскравий.
Пахне прикольно, до речі. Ну, в стіку у мене ще не було такого хайлайтера. Я загалом не фанатка е, саме цих вологих текстур хайлайтера, але цікаво буде спробувати. Ну, такий мокрий просто ефект дає. Цікаво, як буде триматися. Ну, побачимо, але, до речі, теж непогано. Ну, якби повнорозмірний, красивий, нормальний хайлайтер. Якщо дуже-дуже лайк за адвент. Тут можна... Ой, ні, не то. Перевіряти свої екстрасенсорні здібності, чи одразу знайдеш віконечко, чи ні. Вони так прям плотно замотані. О! Тут блістяшечки, тінюшечки, маленькі, однушечки, отакі от красивенькі. О, ви що, ви що, краса! Це прям дуже сяючі, гарні. А, кайф. Я надіюсь, вам видно. Ай, дуже красиві. Це прям топчик. Я обожнюю такі запечені тінюшечки. Вони дають, знаєте, оце дуже легке сяйво, блискітки саме, типу вони прям не перекривають, не дають кольору, а от саме це сяйво дають. Краса. П'ятий. О, вони прям поруч одні з одним. Це адвент, який ви візьмете, він класний, але його захочеться розпакувати всього, тому що, по-перше, інтриги не буде. Що це? П'яте віконце. Я вам скажу, я не дивилась на наповнення, типу, прям, знаєте, так роздивлятися, розуміти, що там є. Я, я підозрювала, тому що Catrice таке любить. Це я вже бачила неодноразово в попередніх роках. Catrice любить кидати оці всі е, брелочечки, якісь не пойми що в свої адвент-календарі. Я взагалі такого не розумію, але, ну, має місце бути, так? Ну, не будеш все косметика і вау. Це, типу, брелочок. Ну, просто брелочок, написано Catrice. Хоча по якості досить, ну, типу, якісний такий, прям важкенький. А вони всі поруч, мабуть. Можливо. Шостий день. У мене минулого року, до речі, був дуже класний адвент-календар від Look Fantastic. Я ж тоді не вела YouTube канал, але це просто був вау! Це один був з найкращих адвентів. Ще попередній рік в мене було від Кореї, типу такий full корейської косметики адвент-календар. Мені теж він дуже сподобався, там переважно все було саме е, доглядові засоби, а в Look Fantastic такий от мультибрендовий адвент дуже крутий, з класним наповненням. Там були MAC, там було повнорозмірний Medi-Kate, там був Elemis повнорозмірний, типу дуже багато повнорозмірних продуктів. І навіть було таке, що в одному віконечку декілька продуктів. Тобто це вау, цього року я дивилась Look Fantastic практично аналогічний адвент-календар, тому якщо ви шукали щось отаке, тому що Sephora вся розпродана, взагалі немає адвент-календаря Sephora, я його дуже хотіла. А от Look Fantastic – це топчик, можете брати сміло, там класне завжди наповнення. В шостому деньочку туш маленька, але гарна щіточка, силіконова красива щіточка, дуже гарне якісне упакування, прям відчувається таке, знаєте, оці Щелчки є, ну тобто красива, красива така от туш в шостому деньочку, гарна. Сьомий день. Господі, що це? Що це таке? А, я перепрошую, це прям дуже мило. Що це таке? Це ліп... масочка для губ. Гляньте, просто яка вона мило. О, все, я розтаяла. Боже, Catrice, це прям дуже красиво. І це можна ж цю штучку, походу, сюди. Бозі! Зараз перевіримо. А я гнала на брілочок. Подивіться, як це гарно. Це прям можна як брелочок собі вчепити масочку для губ. І оце до ключиків тин-тин-тин поправила губки, зволожила на зиму. Вау! Мені поки що прям дуже подобається. Дуже класна масочка. Ну, ой, не дуже. Я вже розвалила упакування. <laughs> Але ну, це нормально. Дзеркало, до речі, непогане по якості, але воно прям дуже розтягує вас, тому масочка. Масочка м'якенька, така поки що без якихось там явних запахів. Коротше, прикольненько. Адвент-календарі бюджетних брендів не можуть обходитись без лаків для нігтів. Надіюсь, що це буде тільки один лак для нігтів. Ну ні, дев'ятий день теж таке. Хоча чого ні, пуховочка. Пуховочка. В дев'ятому дні у нас пуховочка, оце от красивенько, зручна, красивому кольорі. Чого? Прикольно. До речі, дуже дійсно дуже-дуже м'якесенька. Десятий день, у нас в десятому дні засіб для губ, а він же олівчик. Гарний. Ой, поки що Catrice мене прям тішить кольорами максимально мої. Максимально мій колір, красивий такий нюдово-рожевенький більше. Гарний, гарно. І це все прям лімітка, оце супер класно. Це лімітка під адвент-календар. Одинадцяте віконечко. Щось знову походу для губ. Lip Balm. Juicy Lip Balm. О, я це люблю. Працює? Працює. А, без кольору, ну тобто дуже легесеньке таке сяйвочко рожеве дає, дуже легеньке, але це прям бальзамчик. Це доглядовий засіб, буде цікаво спробувати. Гарне упакування, мені взагалі подобається оцей от колір Catrice, оцей ніжно-рожевий, пудрово-рожевий, красивий, неймовірно. Дійсно створює таке відчуття свята, ну і плюс косметичка, ну, це якби додатковий подаруночок, я перепрошую. До хейтерку, і так все класно йшло. Знов в дванадцятому лак для нігтів. Ну нащо? Ну нащо стільки тих лаків для нігтів ставити? Ну, Вже й такий колір, знаєте, не приший. Тринадцятий деньочок, тут знову якийсь олівчик, цікаво для чого? Для очей. Ой, щось таке цікаве, слухайте. А, жовто, такий кольору шампанського, гарний олівчик, красивий. М'якенький гелевий олівчик. Тут погано видно колір, тому що він такий досить легенький, досить-досить легесенький, але гарно наноситься, такий маслянисто-гелевий кольору шампанського. Прикольно, цікаво, щось таке я для очей що такого не мала, тому цікаво буде спробувати. У-ху-ху-ху. Засоби для губ, це я люблю. Це я люблю, можете глянути знову ж таки мої відео про всі мої продукти для губ. О, це ж типу брелочок, клас! Це пептидний lip tint. Я так підозрюю, він теж в такому кольорі більш... Ой, красиво, дівчата, це прям дуже гарно, гляньте. Це типу такий вишневий насичений колір, але трішки прозорий, типу прям, ну, дуже красиво. І плюсик за оце. Ну, це повнорозмірка, гарна, велика. Catrice лайк. Знову олівчик, знову олівчик. Боже, ну вони так закрили, наче, знаєте, до нього там прям треба добиратися. Може якраз створити цю інтригу через те, що ти все бачиш через ці прозорі мішечки, створити інтригу, поки ти це все відкриваєш. Це для чого? Теж для губ. Щось розщедрилися Catrice на засоби. О, красивий червоно-вишневий колір. Мені от якраз такого треба було. Ну, вгадала, вгадали Catrice. Це універсально в адвент-календарях, тому що бронзер треба підбирати під колір, під відтінок твоєї шкіри, тональний, тим паче, коректор теж. Тобто все таке, знаєте, універсальне, саме засоби для губ. Так? Тут можна експериментувати, пробувати, і практично всім всі підходять, тим паче такі нейтральні, красиві кольори, або якісь там олівчики для губ. Ну, це такі універсальні штуки, тому це логічно, що вони є в адвент-календарях. Щось цікавеньке, щось в такому пакуванні, як була рум'яшка. Але що це? Хайлайтер знову. Я прям буду сяяти вся від Catrice. Від Catrice прям будемо всі сяяти. По кольору він схожий дуже до цього ж в стіку. Такий жовтувато-оранжуватий, мокре таке сяйво дає, але красивий, красивий, гарно оці упаковочки мені дуже сподобались. сімнадцятий деньочок, сімнадцятий, одразу бачите, що тут це а, пензлик кабукі. Це теж зрозуміло, але кажу ж, це круто, тому що тут все ліміточка, пензличок, все, ну, дішманське.
Дішманське, звісно, цей. Дуже, ем, дуже неякісний ворс, це зрозуміло. Дуже прям синтетикою смердить, Аліекспресом смердить, але чому ні? Пензлики теж класна штука в адвент-календарях, завжди, знаєте, завжди пригодиться десь, хай буде, але ну прям дуже смердить, дуже смердить Китаєм. вісімнадцятий день, знову олівчик. Ой, в мене прям буде, я чую, фул всіх засобів для губ. Це що? А, це для очей, але прям червоний. Ну, коротше, тематика в них макс... Ой, класний колір. Слухайте, він навіть для губ буде красивий. Це щось таке бордово-фіолетово-вишневе, дуже гарний колір. З блискітками. Ну, а тематика, зрозуміла, Різдва, свята, красивих таких кольорів, блискіток. Тому тут все дуже в тему, воно дуже гармонійно все поєднується, кожне віконечко ти відкриваєш і всюди таке, знаєте, красиві ці кольори, ніжні, святкові, блискітки, це круто. дев'ятнадцяте віконечко в нас пензличок. Понюхаємо знову, чи він так смердить саме. <laughs> дев'ятнадцять. Ну, упаковочка, всюди красива упаковка, все таке святкове, це клас, це клас. Смердюкає, смердюкає. Це такі дуже дешеві дішманські пензлички з плюсів. Оці от ручечки дуже приємні на дотик. Вони такі наче замшеві, наче гладенькі. Коротше, класний цей, наче якісний пензлик, але сам ворс дуже дішманський. Чесно, дуже дішманський. Може, щось для рідких... Для рідких текстур буде ок, точно не тіні розтушовувати, бо воно плямами не ставить, я вже це бачу. Це не плотно набитий прям якийсь пензлик, це дуже такий, ну, синтетично смердючий ворс. Прийшов асистент допомагати дивитися, що тут у нас є. Якщо ви будете чути на фоні якесь плямкання, шкрябання і так далі, тут просто сидить мій собацюня. двадцятий, ми вже майже на фініші, слухайте, з вами. Це рум'яни такі ж самі в стіку, як був хайлайтер, але колір гарний. Теж такий фіолетово-червоно-рожевий, щось, щось от таке. Гарненькі, дуже маслянисті. От цікаво, як вони, до речі, будуть триматися, прям дуже цікаво. Мене приємно здивував Catrice, дуже приємно, тому що а вся колекція така гармонійна між собою, красива, ніжна. Вау! Чи знов ріденьке? Що це в нас? двадцять перший деньочок. Рідкі тіні, але гарні. Колір класний, різдвяний, такий шампанського, шампанського колір, красивий. Цікаво, як будуть триматися, бо колір на свята прям супер. Велика упаковка цих рідких тіней, тому угу. двадцять другий день знову, знову засіб для губ. Я впевнена, що це знову засіб для губ. Господи, як воно важко відкривається.
Що це? Lip Balm. Такий самий вже, як у нас був, просто в іншому відтіночку. Ну, вони навіть не відтіня... Ну, типу, дуже-дуже легесенький відтінок рожевого, дуже легенький. Ну, вони маслянистенькі, прикольні такі, приємні. Мені подобається це, що клацати, класний. Але це вже, по суті, другий такий самий продукт, просто в іншому кольорі. Ну, типу, окей, тому що, зрозуміло, це лімітка спеціально під адвент-календар. Зрозуміло, що це не буде, знаєте, триста п'ятдесят різноманітних засобів, тому окей. Це знову лак для нігтів, дівчатки. Дівчата, це знову лак для нігтів. На що? Брелочечки, крабіки, я це більше розумію, ніж е, лак для нігтів, але це хоч в красивому кольорі. З блискітками яскраво-червоний. Окей. На Різдво, на свята, зрозуміло. Але це третій лак, я нагадую. Щось красивеньке, цікаве, таке, якого не було. Бачу блискітки. двадцять четвертий день, тому фактично в нас в Catrice двадцять п'ять подарунків, тому що плюс е, косметичка — це прям класно. Зазвичай всіх двадцять чотири в дуже таких пафосних, я б сказала, дорогих, там, е, крутих брендових адвентів є двадцять п'ять віконечок, але переважно двадцять чотири. А тут в нас, що це у нас таке красиве? А, це топер. Походу, якийсь дуже блискучий топер. Я не можу зняти.
A few moments later.
Він прям дуже рідесенький, але в гарному кольорі. Він, ну, прям як гель, такий мус. Ну, мус, мабуть, більше, але дуже красиве упакування, прям таке люксове. А дає, ну, дає таке, знаєте, ну, мокре сяйво. Топер просто дає класне мокре сяйво. Так, можливо, навіть видно на пальчику тут. Дуже гарно застигає, одразу відчуваю, на руці застигає, тому повинен триматися супер, клас. Отак нас порадував Catrice своїм адвент-календарем. Як на мене, дуже непогано. Мінус, звичайно, ці лаки для нігтів. Я ж кажу, я більше навіть розумію якісь аксесуари, пензлики, щось таке, ніж лаки для нігтів. Для мене це максимально непотрібна штука, навіть з урахуванням того, що я не ношу гель-лак і користуюсь звичайними лаками, але, ну, словом, це... Це така дуже дивна, цікава історія з цими лаками для нігтів. Дуже багатьох брендів в адвентах вони є. На жаль, їх нікуди не подіне, тому що це теж частина продуктів бренду. Але загалом адвент-календар від Catrice мені дуже сподобався. Дуже його рекомендую, якщо ви любите цей бренд, вам цікаво спробувати щось нове, тому що це така лімітка спеціально під адвент, тому це супер, плюс косметичка в подарунок. І за таку ціну я б оцінила цей календар навіть на десять з десяти. Як на мене, дуже і дуже класний. А ви, будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково напишіть коментар, як вам адвент-календар від Catrice. І дякую вам за перегляди.